Я був лікарем Майдану. І коли почалася кримська тема, от, для мене не було ніякого сумніву, що я з Майдану буду зразу в Збройних силах. Так воно і сталося. <clears throat> сьомого березня я вже був у військкоматі, от, добровільць, добровольцем, отримав повістку вже в військкоматі і абсолютно про це не жалкую. Навіть моя дружина тоді казала, я розумію, я б тебе намагалася втримати, але це безнадійна справа. <laughs> Перша наша база була це Добропілля. От. Ну а далі все інше. Слов'янськ, Карачун, от, Донецький аеропорт, Піски, Лисичанськ. Ну, найбільше це був, безумовно, Донецький аеропорт. От. Я там був дві ротації, і е, якщо перша ротація так для мене пройшла нібито більш-менш спокійно, от, ну, був один поранений боєць, сімдесят, важко поранений боєць сімдесят дев'ятої бригади, от, Сашко Терещук, от, то друга ротація у нас вже були двохсоті. Я вважаю, що Донецький аеропорт особли-, особисто для мене, всі його там називали український Сталінград, там ще якось. А для мене він чомусь асоціювався з крутами. От. З тими хлоп-, хлопчаками, які тримали крути, коли армія Муравйова йшла на Київ. Оце от для мене чомусь, е, така, така асоціація з аеропортом. Складнощів не було ніяких. Медикаментами ми були забезпечені, перев'язочними матеріалами були забезпечені, е, проблем з цим не було. Е, Єдине, що дещо була трошечки проблема, це з евакуацією, тому що вся евакуація проходила під обстріли. І, наприклад, вивозячи поранених, могли пос-, постраждати інші. Тому вже так більш-менш намагалися в хвилини, хвилини, підкреслюю, того затишку це все діло робити. Дякуючи волонтерам і небайдужим українцям. Сьогодні вже є те, чого у нас не було на самому початку. Ви знаєте, <laughs> такий старий, е, український анекдот каже, чому українська м-, армія не має, е, ядерної зброї? Тому що її ще волонтерам не замовляли. Знаєте? <laughs> Е, в мене складається таке враження, що саме цікаве ще буде попереду.
О. Саме цікаве, що буде попереду, ну, цікаве таке в лапках, бо війна — це не цікава річ взагалі. А, мабуть, що щось буде. І буде дуже серйозно. Тим більше, що Путін не вгамується, це зрозуміло. От, він і так вже багато чого втратив, і втрачати йому більше вже нічого. Вона змінила мій світогляд. Я себе відчув, да, я був патріотом України завжди. От, е- і навіть вважав себе українським націоналістом. Сьогодні я просто вже утвердився в цьому розумінні. От. Що нам не... Ви знаєте, Україна дуже гарна. Я її проїхав від заходу до сходу, але, на жаль, на сході я побував в буремні часи. От, і вона гарна, наша Україна. За неї варто боротися. Неї варто нікому не віддавати. От. І це основне, я вважаю, що я виніс за цей рік. І друге, це просто відношення людини до людини. Ставлення змінилося. Я впевнений, що всі, хто повертаються е, з війни, от, вони вже другі люди. Вони другі люди. Вони не дадуть уже нікому панувати над собою. Від загострене відчуття справедливості.
Перше, що зробите, коли прийдете додому?
Просто побачити родину. Побачити родину, поспілкуватися з друзями, е- ну і готуватися до мирного життя потроху. От. Тим більше, що є приємні моменти. І в мене, наприклад, одруження сина намічається. О, так що останні місяці я цим живу. Як ми, вони мені позвонили, сказали: тато, ми будемо одружуватися. Кажу, я за вас дуже радий, і це надає неабияких сил.